Всім привіт, мої любі! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я хочу розв'язати з вами одну дуже цікаву олімпіадну задачу за дев'ятий клас. Нам треба розв'язати систему рівнянь. Х додати ціла частина від y, додати дробова частина від z дорівнює три цілих дев'ять десятих. Одразу звертаю вашу увагу на ось ці от дужки, квадратні та фігурні. Ті, хто трішки знайом з програмуванням, вже знають, що вони означають, а ті, хто не знає, то я вам ще раз зараз поясню. Ось коли у нас немає дужок, це йде просто число, зрозуміло. Коли йде квадратні дужки, то це означає, що ми беремо цілу частину від цього числа, наприклад, три цілих дев'ять десятих. Якщо ми беремо там ось це число у квадратних дужках, у нас залишається три. І, відповідно, ми можемо брати також ще й дробову частину від цього числа. Отже, друге рівняння системи y додати ціла частина від z, додати дробова частина від x дорівнює три цілих п'ять десятих. І третє рівняння системи z додати ціла частина від x, додати дробова частина від y дорівнює два. Як завжди, спочатку спробуйте розв'язати це завдання самостійно і вже після цього можете дивитися мій розв'язок. А якщо у вас немає жодних ідей, то я все ж таки вам можу дати підказку. Для цього ми маємо логічно подумати щодо ось цих от дужок та цілих та дробових частин. Ось дивіться, якщо ми маємо просто число х, ми ж його можемо записати як х у квадратних дужках плюс х у фігурних дужках, тобто ціла частина х додати дробова частина х. Y ми так само можемо записати, і z так само можемо записати. І отже, ми маємо наступні рівності. Х дорівнює ціла частина від х додати дробова частина від х, y дорівнює дробова частина від y додати ціла частина від y і так само із z. І так як ми з вами зрозуміли цю властивість, то ми можемо тоді переписати нашу систему рівнянь у наступному вигляді. Ціла частина від х додати дробову частину від х, додати ціла частина від y, додати дробову частину від z дорівнює три цілих дев'ять десятих. Тобто, що ми робимо? Ми беремо і прості числа переписуємо у вигляді дроб... суми їх дробової частини та цілої. Так само перепишемо друге рівняння нашої системи, тобто цілу частину від y додати дробову частину від y, додати цілу частину від z, додати дробову частину від x, і дорівнює це все три цілих п'ять десятих. І так само ж з третім рівнянням системи ціла частина від z додати дробову частину від z, додати ціла частина від x, додати дробова частина від y дорівнює два. Тепер ми можемо дуже просто скласти ось ці всі рівняння системи. І тоді ми з вами отримаємо ціла частина х додати дробова частина х, додати ціла частина y, додати дробова частина y, додати ціла частина від z, додати дробова частина від z, і дорівнює це все чотири цілих сім десятих.
І що ми з вами маємо тепер? Бачите, тут у нас у сумі усі звичайні числа, тобто x, y та z. І тоді, звичайно, це ще не кінець усіх дій, якщо ми з ось цього рівняння, яке ми отримали, віднімемо послідовно перше, друге і третє рівняння системи, то тоді ми отримаємо систему рівнянь наступного вигляду. Ціла частина від z додати дробову частину від y дорівнює нуль цілих вісім десятих, ціла частина від x додати дробова частина від z дорівнює одна ціла дві десятих, і ціла частина від y додати дробова частина від x дорівнює дві цілих сім десятих. І ось тепер ми вже можемо діяти, як ми любимо, з цими обмеженнями. Оскільки у нас вирази ціла частина від x, ціла частина від y, ціла частина від z можуть набувати лише цілих значень, і при цьому у нас дробова частина від x, вона більша або дорівнює нулю та менше одиниці, так само з y і z, то із системи рівнянь, ось цієї, яку ми записали, випливає, що ціла частина від x дорівнює одиниці, дробова частина від x в нас дорівнює нуль цілих сім десятих, ціла частина від y в нас дорівнює два, дробова частина y в нас дорівнює нуль цілих вісім десятих, ціла частина z в нас дорівнює нулю і дробова частина z в нас дорівнює нуль цілих дві десятих. Яким чином я це все вирахувала? Просто з допомогою логіки. Тут все дуже просто виводити одне з іншого. І тепер, так як х в нас дорівнює ціла частина від х, додати дробова частина від х, і так само ж з y і з z, то х перше в нас дорівнює одиниця додати нуль цілих сім десятих, тобто одна ціла сім десятих. Y в нас буде дорівнювати два додати нуль цілих вісім десятих, тобто дві цілих вісім десятих, і z в нас дорівнює нуль цілих дві десятих. Ось на цьому все. Щиро вам дякую за перегляд цього відео. Якщо воно вам сподобалося, не забувайте писати коментарі. Мені буде дуже-дуже-дуже-дуже приємно, якщо ти підпишешся на канал, напишеш коментар. Ну і, звичайно, чекаю на твої а, власні побажання щодо наступних тем. Ну і до наступних зустрічей.